Пані Анюта, доброго дня. Як ви сьогодні?
Доброго дня. Чудово. Тому що ви прийшли до мене на брівки.
Що? А я як рада, що я до тебе нарешті втрапила. Скажи мені, будь ласка, що ми робимо сьогодні?
Ми сьогодні робимо ламінування брів і фарбування брів.
Так. Боже,
Ми робимо красу з Юлічки.
дуже дякую, що я не буду схожа на людину. Я трошки змінюся. Ти уявляєш, ніколи не робила брови. Ні разу в житті.
Сьогодні повний total upgrade.
Total upgrade, ти що? Так. Лена, як ти сьогодні? Все окей? Добре. Так. Я ж мушу сказати, що я вже випила величезний бокальчик шампанського просеко, то мені дуже добре.
Просеко.
Мені прям дуже добре. <laughs> Так, скажи мені, будь ласка, мене ото цікавить, там в тебе таймер працює?
Так.
Що це воно таке?
Я засікаю час. Мені потрібно 8 хвилин для того, щоб спрацював перший складник.
Так. А. Ну, трошечки так ніби пощипує, ну терпімо. Нічого такого нема критичного.
Добре, так має бути. Це нормальна реакція.
Бігти кричати не буду. Олена така зосереджена, така.